Браття, кожна людина нехай кориться вищій владі, нема бо влади, що не була б від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Тому хто противиться владі, противиться Божому велінню, і ті, що противляться, самі на себе суд накликають. Начальники бо старші не тим, хто чинить добро, а тим, хто зло. Хочеш не боятися влади, чини добро, і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий, тобі на добро. Коли ти чиниш зло, бійся, бо не дарма меч носить. Вона Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Ось чому платите податки, бо слуги Божі пильно за цим дивляться. Тож дайте кожному належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому пошана – пошану, кому честь – честь. Не майте жодних боргів ні в кого, крім боргу взаємної любови, бо той, хто любить другого, виконав закон, бо не чужолож, не вбивай, не кради, не пожадай, і всі інші заповіді містяться у цьому слові. Люби твого ближнього, як себе самого. Любов ближньому зла не чинить, отже, любов – сповнення закону.